Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину лінол точка ком точка ю а. Сьогодні поговоримо з вами про напівкомерційний лінолеум Tarkett бренду Sommer, колекцію Smart. Ця колекція є однією з прочніших матеріалів для підлоги в рулонних виробах, яка допоможе ефективно оформити робочий простір і створити затишний домашній інтер'єр. У дизайнах колекції своє відображення знайшли натуральні мотиви, а висока зносостійкість та легкий догляд за покриттям роблять колекцію майже універсальною. Колекція Smart представлена в різнокольорових мраморних крихтах та варіантах під натуральну деревину, що впишуться в будь-який інтер'єр та доповнять його. Срок експлуатації даного матеріалу залежить від умов використання. В побутових приміщеннях він прослужить більше тридцяти років, в комерційних приміщеннях від п'ятнадцяти до тридцяти років, в промислових приміщеннях до двадцяти років. Поговоримо про характеристики цього матеріалу. Повторюсь, це напівкомерційний лінолеум, загальна товщина матеріалу два і два міліметри, основа матеріалу щільний П В Х, захисний шар нуль цілих п'ять десятих міліметра. Тип навантаження на покриття для підлоги в житлових приміщеннях двадцять третій, тип навантаження на покриття для підлоги в громадських приміщеннях тридцять третій. Пройдемось по кольорах. Як я вже й казав, майже вся колекція представлена в мармурових крихтах. Перший колір – синя крихта, код шістсот п'ять. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Слідуючий колір – зелена крихта, код шістсот шість. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Наступний колір – код шістсот два. Пісочна крихта, можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Наступний колір – червона крихта, код шістсот чотири. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Наступний колір – світло-сіра крихта, код шістсот три. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Наступний колір – графітова крихта, код шістсот. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Наступний колір – світло-пісочна крихта, код шістсот вісім. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Слідуючий колір – темно-коричнева широка дошка.
Назва Флоріда перша. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Наступний колір бежева широка дошка. Назва Дріна один. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. І останній колір світло-сіра широка дошка. Назва Дріна друга. Можна замовити в ширинах два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Які можна зробити висновки? Smart – це колекція напівкомерційного лінолеуму по конкуруючій ціні. Це ідеальне рішення для приміщень з високим навантаженням. Лінолеум з цієї колекції буде чудово виглядати як в класичному, так і в сучасному інтер'єрі. Купуючи лінолеум з колекції Smart, ви отримаєте не тільки якісне покриття, а й помірну ціну. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину за консультацією з вибору підлогових покриттів, і ми з радістю допоможемо вам. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок. Па-па!